Person має права в силу того, що він народився.
Натуральне право.
Натуральне право.
Природні. Природні.
Да.
Природне, натуральне тут.
Да, природнє право, натуральне право, естественне право. Кому як більше подобається, ну ви все одно отримаєте одне й те саме. Ніхто не надавав цій людині юридичний обсяг юридичних прав і свобод, крім самого Творця. Як тільки людина заявила, як тільки Homo заявив себе human, людина заявила себе людиною. Людина біологічна заявила себе людиною з юридичним обсягом прав. В цей момент вона прояв... навіть не набуває, а проявляє, активує весь обсяг прав natural person. Джерело прав сам Творець. А legal entity – ні. Це ті, хто є носіями природних прав, можуть наділити право правосуб'єктністю, юридичною правосуб'єктністю, створене ними. Вони створили якусь організацію для економічної взаємодії. Но це не творець її створив, це вони її створили. І вона є юридичною особою, legal entity. Це виникло з римського права. Його всі не люблять, всі ненавидять, коли не вміють користуватися. Знаєте, от нож – це дуже погана річ, її нею можна вбити. Поки не приходить хірург, бере ножа, каже, все, ти нас всіх позаріжеш. Да ні, я ж вас всіх вилікую. Ножем неможливо лікувати. Він каже, ну як же, ось я роблю надріз, потім зашиваю. І з'ясовується, один і той самий інструмент в різних руках може і вбивати, і лікувати. Так от, римське право цікаво тим, що те, що застосовують проти нас, може бути використано в наших інтересах. Римське право може бути використано в наших інтересах. Там є поняття опікунства. Як погано, коли є опікуни, але найкращим доказом того, що хтось є власником, є наявність в нього опікуна. Бо не призначалися опікуни рабам або тим, хто не володів чи не мав права володіти на римській землі. Опікун, опікуна можна було призначити тільки власнику в римському праві. І виходить так, що хтось каже, я твій опікун. Ха, цікаво. Тоді згадуємо римське право. Якщо опікун вкрав у свого підопічного, він має повернути вдвічі. Повертай. Вкрав українську землю – повертай. Вкрав заводи – повертай. Інструмент розвертається. Так от, опікунство в римському праві, я взагалі пожартував.
Не треба було жартувати. У нас в офісі сприймається все буквально.
Львів.
В два рази причому.
Ми дуже
По римському праву.
Да, так от, е, е, я зараз ще про це ще скажу. Так от, е, і виходить так, що в римському праві опікуни отримували своє право, е, визначалось право опікуна двома варіантами, основними, основними двома. Ага, да. П- да, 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 побільше кружок, да.
То все одній людині.
Ні, чай, вода і кава. Все дали.
А, а томатний сік. Я жартую. Да.
Не треба жартувати.
Опікунство. Батьки є природними опікунами своїх дітей. Ніхто не давав їм право опікунства над своїми дітьми. Воно має природню, е, природну
Суть, сутність.
Походження.
Суть.
сутність, да, природне джерело, природне джерело, естественне, натуральне, тобто natural.
М.
Natural. Розумієте? А на, друга сторона – це коли опікуна призначав магістрат. Legal. Так от natural, legal прийшло із римського права. Звідки береться природа права? Вона має від самого творця, чи вона від інших людей? Третій цікавий, це якось треба буде про це спеціально говорити, бо Верховна Рада Української Р С Р, коли приймала Конституцію, і тепер потім вона діяла, приймала закони, фактично вона виступила як опікун українського народу. І опікунська формула є в преамбулі Верховна Рада України від імені українського народу.
І в законі про правонаступництво.
Тобто це, вона себе заявила опікуном. Це називається самовизначене опікунство. В римському праві теж є такий приклад, коли мати починала опікуватись майном свого сина, спочатку жінка, ну, не була природним опікуном, тому що володіти мали право тільки чоловіки. Но вона була змушена, бо магістрат не призначав нікого, або нікого не було. І тоді вона починала це робити, римське право розглянули, побачили, що це не менш ефективно, ніж коли чоловіки, і вирішили, що жінки теж можуть володіти. Но щось треба було зробити з тим, що відбувалося до цього моменту, і тоді сказали, що це було самовизначене опікунство, а значить це третій тип самовизначеного опікунства. Тому в праві тепер існує і таке поняття, як самовизначене опікунство. І Верховна Рада У Р С Р, коли опікується українським народом власником, виступає як його самовизначений опікун. І тому можна до Верховної Ради У Р С Р виступати з претензією по поверненню того, що вони розкрали.
Але ж там певний період є до двадцяти п'яти років.
Це, да, батьки природні опікуни до двадцяти п'яти, до двадцяти п'яти років.
А потім український народ заявляє свою, там, наприклад, Власність і так далі.
Якщо власник після того, як йому виповнилось двадцять п'ять років, не проявив себе як володар, то його може бути визнано недієздатним, і тоді призначається вже опікунство по недієздатності.
Що він не дієздатний.
І той самий природний опікун тепер далі діє вже як legal, як законний опікун.
Тобто, якщо б ви не заявили на Всеукраїнському конгресі, то б вони б визнали недієздатним.
І тому не, ми не, да, тому да, український народ встиг подати документи до ООН і заявити свої претензії на самостійне управління своєю власною державою, своїм майном.
Понятно. Спасибо.
І це було зроблено до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять першого року, до того моменту, як українському народу виповнилось двадцять п'ять років. Це юридичне набуття віку. Якщо хто не знає, народилася дитина, в цей же момент оформлюється свідоцтво. Ну уявимо собі, що воно не оформлено. Якщо приходять батьки до нотаріуса, то нотаріус не знає, коли ця дитина народилась біологічно. Може зі слів записати, але скоріш за все він запише датою, коли до нього прийшли. Тобто юридично, коли народилась дитина. Коли виник перший реєстраційний запис. Це дуже важливо. Так от, перший юридичний запис про виникнення українського народу з'явився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Що б там не говорили до цього моменту, нема документів, нема суб'єкту. Це дуже класно діє, до речі. А, нотаріус, наприклад, нотаріальний акт, наприклад, а, ви приходите, оформлюєте, і саме цим фактом ви можете зафіксувати будь-яку подію в просторі і часі. І вона тепер, ця подія, існує з моменту цього запису. Чому і кажуть, піти до нотаріуса, жива людина, а, оприлюд чи з поштмейстера. Все це служби, які фіксують. І з моменту фіксації події ви можете заявляти, що ця подія відбулася. Чому саме письмово? Усний правочин, усні наслідки, письмовий правочин, правочин, письмові наслідки. Ви не можете вимагати від когось визнання вас людиною, якщо ви заявили це усно. Він каже, окей, в мене є цілий місяць подумати. Приходь через місяць. Приходиш через місяць, я заявив себе людина. О, прикольно, класно, приходь через місяць. Так я ж місяць тому приходив, я вже не пам'ятаю.
Угу.
Ну, для чого мета там? Тобто ви можете просто оголосити, але якщо ви хочете діяти, то треба зафіксувати.
Якщо ви хочете наслідки, то тоді потрібно для письмових наслідків письмово зробити.
Так. Так.
Чого ж тоді оприлюднювати?
Тому оприлюднюють в газетах, тому відправляють до Ватикану в реєстри або до британської королеви, і воно нічим не відрізняється між собою. Це лише довіра до реєстраційної системи.
Угу.
Ми просто сформували свою.
Ти наговорив просто на двадцять п'ять градусів. Чи на тридцять п'ять.
А, ми просто створили свою. І ми взяли на себе обов'язок, що ця інформація буде збережена, і до цієї інформації буде дуже легкий доступ. І ми показуємо, що от людина може машинозчитуванням ку ар-код считати і показати, ось моє волевиявлення. Це ти, це не я, це моє волевиявлення.
Та фото дата.
Тут так і написано.
І дата.
Тут є дата, тут є номер запису, він унікальний, під цим номером ніхто інший не знаходиться. Ось гарантія. Тільки це робить реєстр. В ньому не реєструються люди. В ньому люди реєструють свої волевиявлення. Особисто або за допомогою помічників. Я вже переходжу до цього.
Не зовсім.
Тобто тут відсутнє оце право, якби хто
Ну, ми договоримо.
Реєстратора.
створив, цей володіє. Тобто це не такий реєстр, розумієте?
Реєстратор ніколи не володіє зареєстрованим.
Так.
Абсолютно.
Він зберігає інформацію.
Реєстр... Да, реєстратор володіє тільки записами, но ніколи самим майном. І тому, як розпорядник записів, реєстратор, виконуючи свою місію, забезпечує доступ. От забезпечення доступу до оприлюдненого – це функція реєстратора. Записами він володіє. Буває таке, видаліть мій запис. Зараз видаляють, я намагаюсь пояснити. Ви не можете прийти в газету і сказати, я тут в газеті оприлюднив некролог, я тепер його відкликаю. Ну як відкликаю? На підставі чого? Ви ж оприлюднили. Це тепер привселюдно.
І при тому люди прочитали.
Це неможливо відкликати.
Ні, ну є трохи інша сторона цього всього, тому що, ну, почекай.
Та є багато сторін. Но реєстратор володіє записами.
Вислухай хоча б мою.
Сам такий.
Скажімо так, коли е, людина реєструється в Національному реєстрі українського народу,
Не людина, а волевиявлення.
Людина реєструє своє волевиявлення.
а, хорошо, давайте так. Дякую. А от коли відбувається цей процес,